Північна Корея відправила до Росії п'ять мільйонів снарядів, але Путіну цього замало. І, ймовірно, він попросить ще. А зробити він це зможе вже під час візиту до Кореї. Про це заявив міністр оборони Південної Кореї Шин Вон Сік в інтерв'ю Bloomberg. Міністр додав, що Сеул виявив щонайменше десять тисяч транспортних контейнерів, відправлених із Північної Кореї до Росії, в яких може перебувати до п'яти мільйонів артилерійських снарядів, подібних до тих, які Путін використав у війні з Україною.
Очікується, що Путін буде прагнути більш тісної співпраці у військовій сфері з Північною Кореєю, особливо у військових поставках, таких як артилерійські снаряди, які необхідні, щоб скористатися шансом на перемогу.
Крім цього, він додав, що Північна Корея відправила десятки балістичних ракет, щоб допомогти Р Ф атакувати Україну. Але Росія у боргу не залишиться. В обмін на боєприпаси країна-агресор вже відправила свої технології. Вони допомагатимуть Кореї у планах розгортання безлічі шпигунських супутників, а також звичайних озброєнь, таких як танки і літаки. До слова, кремлівський диктатор планує відвідати Північну Корею вже наступного тижня. Поїздка туди стане першою з липня двохтисячного року.